Четвер, двадцять друге січня. Лікування гарячки. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. Євангеліє від Марка один тридцять один. Гарячка – це значне підвищення температури тіла. У такий спосіб організм часто реагує на розвиток інфекції. Температура підвищується, щоб посилити активність імунної системи. Це захисна реакція організму. У цей момент білі кров'яні тільця, лейкоцити, стають активнішими, і людина швидше видужує. Температура тіла від тридцяти восьми з половиною до тридцяти дев'яти градусів Цельсія не потребує зниження, за винятком того випадку, коли людина страждає від сильного головного болю. Якщо довго не знижується висока температура від тридцяти дев'яти до сорока градусів, це може призвести до ускладнень і навіть смерті, тому її необхідно знижувати доступними способами і засобами. Для цього застосовують розтирання всього тіла розчином оцту, одна столова ложка на склянку води. Можна використовувати двадцятивідсотковий спиртовий розчин, розтирати необхідно інтенсивно два-три рази поспіль. Хворого треба роздягнути і розкрити, якщо він під ковдрою, тоді частина тепла виходитиме через шкіру. Якщо ж є озноб, тоді необхідно вкрити людину ковдрою і прикласти грілку до ніг. Дуже важливо під час гарячки охолоджувати голову, тоді хвороба значно легше переноситься, а також це запобігає розвитку ускладнень. Для цього можна використати вологий рушник, змочений у холодній воді, або придбати пакет, наповнений гелем, і прикласти до лоба. Гелевий компрес слід зберігати в морозилці для кращого ефекту. Ще один спосіб – це кубики льоду в целофановому пакеті і загорнуті в рушник. Ще ефективнішим засобом є закутування в холодне простирадло. Для цієї процедури потрібна вовняна ковдра, поверх якої кладуть мокре бавовняне або льняне простирадло. Хворий без одягу лягає на приготовлену постіль, потім його швидко і ретельно загортають, як новонародженого, спочатку в мокре простирадло, а потім у ковдру. Через одну-п'ять хвилин холодне простирадло нагрівається, а тіло трохи охолоджується. У разі потреби процедуру можна повторити два-три рази.
Якщо під час чергового обгортання людина відчує полегшення і розслаблення, її можна так залишити на двадцять-тридцять хвилин. Ми досягнемо посилення потовиділення, а це ще більше знизить температуру. Ще простіший спосіб охолодження – це холодне вологе обтирання всього тіла по частинах, спочатку руки, потім тулуб і ноги. Обтирання необхідно повторювати три-п'ять разів. Для посилення потовиділення важливо пити багато води від двох з половиною до трьох літрів. Корисним буде збір трав, суцвіття липи плюс гілочки або листя малини плюс квіти бузини плюс листя смородини. Необхідно брати по одній столовій ложці кожної рослини, настоювати на одному літрі окропу. Приготований настій випити протягом дня. Іноді високу температуру складно знизити доступними засобами, у такому разі потрібне медичне втручання. Однак необхідно пам'ятати, що для Бога немає нічого неможливого. Одного суботнього дня Ісус прийшов у дім свого учня Петра. Теща апостола страждала від сильної гарячки. Христос, дізнавшись про це, підійшов до неї, доторкнувся та зцілив її. Жінка відразу встала й почала прислуговувати гостям. Її серце було сповнене радості та вдячності. Коли сонце зайшло, усі приготувалися до сну. Проте до будинку почали приходити люди з усього міста. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги. Євангеліє від Марка, перший розділ з тридцять другого по тридцять четвертий вірші. До глибокої ночі Ісус зціляв стражденних людей. Дім Петра став лікарнею і служив ще багатьом людям. Бог піклується про нас щодня. Послужімо йому й ми, подібно до тещі Петра. Нехай і наш дім стане місцем, куди з радістю приходитимуть люди, щоб отримати допомогу, підтримку й любов Ісуса.